Моє вітання панство. Хочу поговорити з вами про інклюзивність, тому що от в мене ножок немає, мені це дуже важливо. Е, да, типу покажу, що в кишенях серделік немає, як мені там вчора писали. І трьох квартир в мене нема теж. О, це що в нас на жаль в, в, в Луцьку де й в багатьох містах України. Немає інклюзивності, а якщо є, то десь відсотки 90% це зроблено так для галочки, то що воно не працює. Пандуса під такими котами без цих без поручнів, пониження такі, що вбитися можна. зроблено як небудь для відмивання коштів для галочки, як я вже казав. Якщо ви щось хочете зробити правильно, є ж норми будівельні, якісь. І можна попросити, от, наприклад, такого, як я, щоб поїхав, там подивився, проінспектував, підказав щось. Наприклад, як відкривалось відділення поліції біля підшипникового заводу в Луцьку, то вони мене позвали, і я там от, провів них інклюзив, інклюзивні ці заїзди, подивився там. От, тільки що в одному місці в них було не так в камері часового тримання. ну не вирішив, що я боянити не буду, не там не можна тримати. Як ну, різні бувають такі, як я в навозиках, то треба зробити, щоб в камеру можна було навозику заїхати, і туалет в камері зробити такий інклюзивний. Ну, вони це подумали сказали, що ми це подумаємо, зробимо. А так, таке враження, що місцева влада, і де є люба влада в Україні, вона не переймається цими проблемами. Найбагато хто не приймається проблемами, поки самі не попадуть в таку ситуацію, на жаль.